Вітаю всіх. І мені дуже приємно, що ви побачили моє повідомлення про те, що вписати тільки про великі міста, тому що я не бачу сенсу розглядати загальну тенденцію по кожному маленькому містечку, тому що це потрібно глибоко розглядати його, яка там буде ситуація. А великі міста можна більш-менш розглянути в загальному виді. Тому було в мене питання про Херсон. Зрозуміло, чому? Тому що обстріли постійні. Давайте так. Місто Херсон. Загальні тенденції до кінця 2023 року. Подивимось спочатку так. Загальні тенденції до кінця 2023 року по місту Херсон. Що нас в Херсоні чекає? Ну, звісно, що ще важка ситуація, але допомога йде і багато рішень будуть прийматися. Інформації багато, на жаль, зливається, щоб ви зрозуміли. Допомоги багато, дій багато приємних. Ох, вночі. Ви знаєте, Херсон. Угу. Місто Херсон, через вас багато чого на тему військових. Тому дуже важка поки ситуація. До кінця року ще важка, тому що для лівого берега, звісно, потрібна допомога. Тому ви знаєте, чому, через вас це, як це, ну, не хочу називати нічого зайвого. Тому Херсон, на жаль, через військових, через військову допомогу до вас ще буде канонади. Давайте так, на початку 2024 року в Херсоні стане менше обстрілів. На початку 2024 року в Херсоні стане менше обстрілів. Повинно стати менше. Вночі знову таки. Завдяки військовим, завдяки нашим військовим, завдяки їх діям повинно стати менше обстрілів на Херсоні. Тому що лінія фронту повинна встати далі. Кажу так. Коли далі буде лінія фронту, тоді менше будуть обстрілювати той Херсон. Зрозумійте ви це. Коли далі буде лінія фронту, і вже в новинах про це сказали прямо.
Чому затіяли на лівому березі всю операцію, щоб місто Херсон страждало менше. Це вже в новинах гуляє всюди, тому кажу прямо. Я не хочу казати багато зайвого, тому що там операція дуже така таємна на лівому березі. І Херсон. Вам треба, на жаль, почекати, коли лінія фронту на лівому березі стане далі від вас. Тоді реально вам стане легше, це вже буде початок 2024 року, почнеться тільки тоді. На жаль, тоді. Тому, кого цікавлять маленькі населені пункти, правий берег відновлення, повернення, лівий берег деокупація, повернення, пишемо тільки в приватні повідомлення. Тільки так. На коментарі про міста я не відповідаю. Всім миру, віримо в ЗСУ.